Друге послання святого апостола Павла до Тимофія, глава 1, вірші з 1 по 2 та з 8 по 18.
Павел, апостол Иисус Христов волею Божиею, по обетованию жизни, яже о Христе Иисусе, Тимофею, возлюбленному чаду: благодать, милость, мир от Бога Отца и Христа Иисуса, Господа нашего. Не постыдися убо страстию Господа нашего Иисуса Христа, ни мною, узником Его, но спостражди благовествованию Христову по силе Бога, спасшаго нас и призвавшаго званием святым не по делом нашим, но по Своему благоволению и благодати, данней нам о Христе Иисусе прежде лет вечных, явльшейся же ныне просвещением Спасителя нашего Иисуса Христа, разрушившаго убо смерть и возсиявшаго жизнь и нетление благовествованием, в неже поставлен бых аз проповедник и апостол и учитель языков. Ея же ради вины и сия стражду, но не стыждуся, вем бо, Емуже веровах, и известихся, яко силен есть предание мое сохранити в день он. Образ имей здравых словес, ихже от мене слышал еси, в вере и любви, яже о Христе Иисусе. Доброе завещание соблюди Духом Святым, живущим в нас. Веси ли сие, яко отвратишася от мене вси, иже от Асии, от нихже есть Фигелл и Ермоген. Да даст же милость Господь Онисифорову дому, яко многажды мя упокои и верих моих не постыдеся, но пришед в Рим, тощнее взыска мя и обрете. Да даст ему Господь обрести милость от Господа в день он, и елико во Ефесе послужи ми, добрее ты веси.
Павло, з волі Божої апостол Христа Ісуса, за обітницею життя, що в Христі Ісусі, до Тимофія, сина улюбленого, благодать, милість, мир від Бога Отця і Христа Ісуса, Господа нашого. Тож не соромся за свідчення Господа нашого, ні мене, його в'язня, але страждай з Євангелією за силою Бога, що нас спас і покликав святим покликом, не за наші діла, але з волі своєї та з благодаті, що нам дана в Христі Ісусі попереду вічних часів. А тепер об'явилась через з'явлення Спасителя нашого Христа Ісуса, що й смерть зруйнував і вивів на світло життя та нетління Євангелією, що для неї я був настановлений за проповідника, апостола і учителя. З цієї причини й терплю я оце, але не соромлюсь, бо знаю, в кого я ввірував та впевнився, що має він силу заховати на той день заставу мою. Май же за взір здорових слів ті, які від мене почув ти у вірі і любові, що в Христі Ісусі вона. Добро припоручене стережи Святим Духом, що в нас пробуває. Ти знаєш оце, що відвернулись від мене всі, хто в Азії, а між ними Фігел та Гермоген. Хай Господь подасть милосердя Онисифоровому дому, бо він часто мене підкріпляв і кайданів моїх не соромився. А коли він до Риму прибув, шукав мене пильно і знайшов. Хай Господь йому дасть знайти милість від Господа в день той, скільки ж він послужив був в Ефесі мені, ти відаєш краще.